Час спортивних новин на Першому національному. В студії Яна Павлова. Доброго усім вечора. Дарина Зевіна принесла збірній України першу нагороду на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді, що триває у столиці Катару. двадцятирічна киянка здобула бронзу на стометрівці на спині, вдруге за два дні перевершивши власний же національний рекорд. Тепер він дорівнює п'ятдесяти п'яти цілим п'ятдесяти чотирьом сотим секунди. Срібло в активі австралійки Емілі Сібом, а золото зі світовим рекордом у цій дисципліні п'ятдесят п'ять цілих три сотих секунди виборола угорка Катінка Хошсу. У фіналі змішаної естафети чотири по п'ятдесят метрів українська четвірка стала восьмою. Перемогла тут команда Бразилії. Також відзначимо нашого Андрія Говорова, котрий з шостим результатом кваліфікувався до завтрашнього вирішального запливу на п'ятдесят метрів вільним стилем. Про таке годі було й мріяти. Українські біатлоністи другий день поспіль не сходять з п'єдесталу пошани на етапі Кубка світу у шведському Остерсунді. Слідом за вчорашнім сріблом Сергія Семенова сьогодні бронзову нагороду приміряла Валя Семеренко. В індивідуальній гонці на п'ятнадцять кілометрів українка стала однією з трьох спортсменок, які всі чотири вогневі рубежі пройшли без жодного промаху. Втім, на відміну від німкень Луїс Кумер та Каролін Хорхлер, Валя пройшла дистанцію значно швидше і пропустила вперед лише фінку Кайсу Макарайнен, яка стала другою, та переможницю білоруську Дар'ю Домрачеву. Обоє двічі хибили на стрільбі, але завдяки феноменальній швидкості таки зуміли обійти нашу біатлоністку і гарантували собі місце на подіумі. Для Валі Семеренко це тринадцята нагорода Кубка світу у кар'єрі. Також відзначимо Юлію Джиму, котра з одним промахом стала п'ятнадцятою. До залікової вони потрапили ще дві українки. Ольга Абрамова посіла тридцять сьоме місце, Наталя Бурдига – сорокове. Найкращі миттєвості жіночої індивідуальної гонки дивіться на нашому каналі вже о двадцять другій п'ятнадцять. А повна версія до вашої уваги о третій годині ночі. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року кримським клубам заборонено брати участь у будь-яких змаганнях під егідою Російського футбольного союзу. Таке рішення сьогодні затвердили на виконкомі УЄФА у швейцарському Ньйоні.
As things stand, UEFA has confirmed that any matches played by Celta, Simferopol and Sevastopol will not be recognised.
Також ер еф ес не зможе організувати будь-які змагання в Криму без згоди Федерації футболу України. УЄФА надав анексованому півострову статус спеціальної футбольної зони та пообіцяв фінансово підтримувати місцевий футбол.
Ukraine's Crimean Peninsula is currently occupied by Moscow forces, who seized the Black Sea Peninsula earlier this year. The
Я скажу вам откровенно, это единственное правильное решение, которое продиктовано здравым смыслом, смыслом, логикой. Международная федерация футбола ФИФА поддерживает решение Союза европейских футбольных ассоциаций УЕФА о запрете крымским клубам выступать в российских соревнованиях. Я полагаю, что ни УЕФА и ни ФИФА никогда бы не приняли бы э, такого Решения, если бы оно бы полностью не соответствовало футбольной конституции.
У суперника футбольної збірної України у євровідборі новий тренер. Атаку Дніпра може підсилити нападник «Динамо», а лідер «Металіста» залишив Харків. Детальніше про це в огляді Вадима Шевякіна.
Олександр Хацкевич очолив збірну Білорусі. Тепер уже екс-тренер «Динамо-два» сьогодні підписав контракт з рідною національною командою. Білорусь є суперником українців у відбірній групі до Євро двадцять шістнадцять і за чотири матчі під керівництвом Кондратьєва і Зигмантовича набрала всього одне очко. На місце Хацкевича у «Динамо-два» ЗМІ між тим сватають Віталія Косовського, який працював з молодіжним складом киян. А одного з футболістів основної команди «Динамо» Романа Безуса вітчизняні інтернет-ЗМІ активно відправляють до Дніпра. Мовляв, Мирону Маркевичу потрібне підсилення в атакуючу ланку, а сам двадцятичотирирічний нападник у цьому сезоні отримує замало ігрового часу у столичному клубі. Називають навіть приблизну трансферну суму – три мільйони євро. Щоправда, генеральний директор Дніпра Андрій Стеценко у телефонній розмові заявив нам, що ніяких перемовин по Безусу його клуб не веде. Ширяться вітчизняним медіапростором і чутки про те, що тренер Дніпра Мирон Маркевич зацікавлений у послугах свого екс-підопічного Клейтона Хав'єра з «Металіста». Словами наставника харків'ян Ігоря Рахаєва, хавбек завчасно залишив розташування команди, проте поїхав не до Дніпропетровська, а до рідної Бразилії. Офіційна версія – травма спини, яку футболіст лікуватиме на батьківщині протягом як мінімум трьох тижнів. Тож у матчах, які залишилося провести «Металісту» до зимової паузи, Хав'єр команді не помічник.
Останній перед зимовою паузою тур Української футбольної прем'єр-ліги стартує вже завтра. І кожен вболівальник, який має намір відвідати котрийсь з поєдинків, може долучитися до благородної справи – допомогти переселенцям з Донбасу та Криму. Благодійна акція, ініційована Вітчизняною федерацією футболу, протягом найближчих трьох днів проходитиме на всіх стадіонах, залучених до проведення матчів десятого туру прем'єр-ліги, а також на футзальних майданчиках під час проведення дев'ятого туру екстраліги. На аренах та довкола них будуть організовані пункти збору речей, коштів, продуктів харчування та медикаментів.
Наступил зимний период, и на наш взгляд, что в данный момент актуально, однозначно актуальна помощь тем людям, которые в связи с ситуацией, ну, как бы вынуждены переселиться из Крыма, из Донбасса.
Тим часом збірна України з футзалу зазнала першої поразки під керівництвом Олександра Косенка. У другому товариському матчі з португальцями починалося для українців все непогано, як і у першій нічийній зустрічі рахунок відкрив Дмитро Шамлі. Втім, господарі відігралися ще до перерви, а на початку другого тайму вийшли вперед. В ендшпілі синьо-жовті розкрилися і отримали ще три м'ячі у власні ворота. Відповіли ж лише одним авторства Дмитра Бондара і у підсумку поступилися два п'ять. Наступний матч нашої збірної буде теж товариським, а суперник ще потужнішим. У січні підопічні Косенка зустрінуться з іспанцями.
На Формулу один чекає найдовший сезон в історії. Про це стало відомо після засідання Всесвітньої ради з автоспорту, на якій офіційно затвердили календар змагань на дві тисячі п'ятнадцятий рік. В ньому знайшлось місце для рекордного двадцять одного етапу. Перший і останній традиційно відбудуться у Мельбурні та Абу-Дабі відповідно. Також відзначимо повернення до Формули один через чверть століття Гран-прі Мексики. А от в яких складах підходять до нового сезону основні гравці великих перегонів, далі у сюжеті Вадима Хащука.
У дві тисячі чотирнадцятому команди досить рано почали підписувати гонщиків на наступний сезон. Чемпіонській стайні «Мерседес» вдалося зберегти тріумфальний склад пілотів. Контракт Льюїса Хемілтона закінчується в кінці наступного року, а з Ніко Росбергом уклали нову дворічну угоду. Себастьян Феттель достроково завершив співпрацю з «Редбулом», з яким завоював чотири чемпіонські титули. Німець скористався пунктом в контракті, що допускає можливість розірвання угоди у разі недостатньо високих результатів. У «Редбулі» Феттеля замінить росіянин Даніл Квят, який стане напарником Даніеля Рікардо. А сам Себастьян уже встиг дебютувати за кермом легендарної «Феррарі», проїхавши кілька показових кіл на червоному боліді.
Yeah, obviously uh, it's uh, already winter time, so it was quite cold.
Ходить багато легенд про те, що ти відчуваєш за кермом Феррарі.
Uh, I finished some laps, but uh, it was a, was a great feeling, obviously, to, to be inside the car, to see the people coming, running to the track and trying to you know, climb the walls.
Тепер я можу все це підтвердити. Відчуття справді особливі, і я готовий прийняти виклик, який чекає на нас у найближчі роки.
Зі стану Скудерії Феттель витіснив колишнього лідера Фернандо Алонсо. Іспанець був змушений залишити італійську команду, незважаючи на чинний контракт. Фін Кімі Райконен на своєму місці втримався. Втім, Алонсо без роботи не залишиться, на нього уже з нетерпінням чекають у Макларені. Щоправда, кого дворазовий чемпіон світу замінить у стані срібних стріл, Дженсона Баттона чи Кевіна Магнусена, поки що невідомо. Обидва пілоти досі не підписали угоду на наступний сезон.
Be my fourteenth attempt.
Втім, керівництво Макларена обіцяє остаточно визначитись до кінця цього року.
Three is obviously a, a very special race for me.
І наостанок про яскравий український слід за океаном. Нападник збірної України з хокею та клубу Реджана Петс Павло Падакін відкрив рахунок у поєдинку Західної хокейної ліги проти команди Брандон Віт Найтс. Матч цей був особливим, адже під час нього відбулася традиційна для північноамериканського спорту благодійна акція. За традицією, після першої закинутої шайби у такій зустрічі глядачі викидають на лід м'які іграшки, які потім передаються в якості подарунків дитячій лікарні та благодійній організації. Відзначимо, що Павло Падакін стає автором першої шайби у подібних поєдинках вже третій рік поспіль. Це була остання інформація на сьогодні. Більше вже завтра. Увага, трішки раніше о двадцять першій двадцять. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам обов'язково пощастить. До зустрічі!